Зараз наш підрозділ виконує бойові задачі на торецькому напрямку. Наша аеророзвідка виявила рух підарського наземного дрона і було по ньому нанесено вогневе ураження. Знищуємо дрони, які вони підвозять на позиції Б К, і, звичайно, особовий склад, який це носить там в руках. Робимо все, щоб вони не могли налагодити собі логістику. Крім бойової роботи, наш підрозділ <clears throat> також виконує дуже багато гуманітарних місій, тому що зараз логістика дуже сильно порушена і немає там можливості доставляти ніяк інакше, як дронами, там, хлопцям на передові позиції воду, їжу, Б К, рації, ліки. Це все зараз за допомогою дронів. Але це також там, то, що ми отримуємо дрони, вони не назначені для таких задач, тому дуже багато компонентів ми купуємо, змінюємо системи скиду, поворотні системи камер. Ну і це, звісно, все кошти.
Ми знаходимося в нашій майстерні, де ми підготовлюємо дрони до бойових задач, готуємо їх до нашого обладнання, до частот, які ми використовуємо. Готуємо спеціальні дрони для скиду Б К, для скиду гуманітарних місій. Багато закупаємо зараз цифрових систем, які нам забезпечують в першу чергу безпеку нашого екіпажу. Це буде механізм поворотної камери, для того, щоб оператору було зручніше сідати вниз. От, оскільки це багаторазовий дрон, йому треба буде багато злітати, багато сідати. І для збереження техніки ми піклуємося про зручності операторів. Наш останній гіркий досвід показав, що видавати позицію аналоговим відео – це не дуже хороша практика. Тому ми зараз всі борти, які повертаються назад на позицію, оснащуємо цифровими відеопередавачами. Це коштує сильно більше в порівнянні з аналогом, але скільки коштує життя?